Друзі, привіт! Ви на каналі ДЮФА "Динамо Львів", і сьогодні відбудеться історична подія. Наша команда Ю дев'ятнадцять зіграє проти однієї з юнацьких команд «Динамо Київ». Цей матч відбудеться на базі дитячо-юнацької футбольної школи імені Валерія Лобановського. І хто його знає, можливо, сьогодні когось з наших вихованців, футболістів київське «Динамо» собі когось собі забере. Коротше, дивіться це відео, сьогодні буде дуже кайфово. Ставте свою вподобаєчку, а ми полетіли. Єдине, що сьогодні, друзі, не найкраще, це погода. Ну, звісно, кінець листопада, вже холодно. В Києві до цього ще був е, сніг. Так, а от ідуть головні герої сьогоднішнього дійства. Можливо, хтось з них після сьогоднішнього дня десь тут опиниться. Що, пацани, як дорога? Як потяг? Нормально?
Тяжко було.
Дуже тяжко.
Дуже тяжко.
Коли ви востаннє їздили на потязі?
Ух, я не знаю, що за Хрущова.
Хтось в Києві вперше є?
Я.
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 Вперше в Києві? Серйозно? До цього не були в Києві?
Ні.
Що ви щось вже бачили? Щось цікаве, прикольне, ні?
Ні. Особо ні.
Львів краще, Сихів краще?
Сто відсотків.
Щоб...
Спокійно.
Санта-Барбара ліпше.
Санта-Барбара. Торговий центр Іскра.
Пацани, які у вас очікування? Може хтось після сьогоднішнього дня на, на перегляд?
Білий. Білий.
Ліпше нічого не говорити.
Будемо легку атлетику.
Старатися, Коцик проти Пустомит вже договорився.
<laughs> Тому краще нічого не говорити.
Ще раз повторюю, суперник напроти навчений, підготовлений, але вони також люди, тому я говорю ще раз вам нагадую, що велику роль сьогодні зіграє ваша психологія. Як ви сюди приїхали програвати, як ви сюди суперника потрібно переживати, як ви боїтеся сьогоднішнього суперника, як ви не захочете грати в свою ігру, яку ви ж також навчені, виникнуть багато проблем. Я скажу, людина, котра скована, та, котра не впевнена в своїх силах, вона ніколи не зіграє на максимум своїх можливостей. Не такий страшний звір, що потім після гри не, не, ви там собі думки не ганяли в голові, не, не говорили, та ні, ми ж думали, що взагалі піпець, бля, Реал, Барселона приїхала. А то просто звичайна команда, тільки трошки всього-навсього більш організована.
Зимно, але дуже атмосферно, друзі. Я зараз в такому капюшоні, як в печері, заховався, але точно сьогодні не зможу заховатися від класного футболу, бо сьогодні грають дві команди «Динамо», і зараз можете в коментах зацінити цей анекдот, який я вигадав на ходу, хоча я впевнений, що він до цього існував тисячу років. Неважливо, хто сьогодні переможе, а переможе сьогодні «Динамо». Так, пацани, оцінка анекдота від одного до десяти. Неважливо, хто сьогодні переможе, бо переможе сьогодні «Динамо».
Чого ржати?
Ну, понял прикол, типу, дві команди Динамо грають і, типу, переможе Динамо. Ну, коротше, я понял, десь на троєчку, да?
Таке найде на троєчку.
Володимир, які у вас очікування від гри?
Ну, насамперед, це для футболістів ну, безкоштовний досвід, досвід гри з, з хорошим суперником, з навченим суперником, і тактично, і фізично підготовленим. Це все ж таки бренд українського футболу, тому для них це досвід насамперед, честь, напевно, сьогодні бути в Києві, відіграти.
Угу. Якщо після гри, наприклад, одного, двох чи трьох хлопців там київське «Динамо», ну, скажімо так, забере собі, ви будете раді, чи все-таки хотілося б, щоб...
Ну, ну, це от друга ціль нашої поїздки сьогоднішньої, нашої сьогодні товариської гри з «Динамо».
Ага.
Це те, що в кожного з футболіста є сьогодні шанс, так, саме вірне слово, шанс, шанс, що вони зможуть потрапити у більш якісніший футбол, взагалі, взагалі просто стати в хорошій команді хорошим футболістом. Певно, найголовніша ціль сьогоднішнього сьогоднішнього матчу і, ну, безперечно, я буду радий, хоча я там не дуже сильно багато і зусиль приложив, я думаю, що буде рада і академія, і Артур Валерійович, тому що він їх виховував.
Угу. У ваші часи, коли ви ще були в віці цих хлопців, були такі історії подібні, коли, ну, запрошували на спаринг з якоюсь більш, на спаринг з якоюсь більш іменитою командою, там, щоб переглянути деяких гравців? Чи це зараз за рахунок того, що є більше комунікацій, можливостей?
Та раніше воно трошки по-іншому відбувалося, розумієте, раніше, ну, звичайно, такого не було.
Угу.
Я ще, напевно, в вісімдесят восьмому році, тоді я ще був, вчився в школі, ес де ШОР Карпати. Тоді ще штучного не було, не було такої бази, інфраструктури. Раніше, коли був ще радянський і початок українського, то раніше такого не було, щоб їхали там на, на фактично на смотрини, на, на відбір гравців, не через показову якусь ігру. Могли посадити в літак воєнний, привезти, не запитати дозволу, і ти підписав <laughs> тоді трудовий договір і був чи в Карпатах, чи в будь-якій команді.
Угу. Ага, ага.
Такого, такого, звичайно, не було. Не так працювали.
Ну, зараз для хлопців знову ж таки є великий шанс, щоб показати себе, головне, правильно. Як ви казали в роздягальні, правильно себе налаштувати психологічно і не перегоріти ще до початку гри.
Звичайно, думаю, якесь нервування є, тому прекрасно знаємо всі, що якщо людина стурбована чимось, чи вона нервує, вона не може показати, ну, максимальний той результат, максимальне своє вміння, що воно на даному етапі вміє. Повинна завжди людина бути з одної сторони розслаблена, з вірою в свої сили, а, ну, а з іншої, звичайно, треба, крім розслабленості і віри, повинна це все своїми технічними і навиками підтверджувати на футбольному полі. Тому,
І на, на кінець цього такого невеликого інтерв'ю перед грою анекдот, ну я впевнений, що цей анекдот існував і до цього. О, о, оцініть просто його. Неважливо, хто сьогодні переможе, бо переможе сьогодні «Динамо».
ну, Добре, будемо ще шукати якийсь клуб, який «Динамо» називається, тільки з іншого міста, і будемо чемпіонами, то ми що все рівно переможемо.
Зараз без обмежень, першу серію. Перша серія без обмежень. Є, до нього, до нього, до нього. Давай, крий.
Ой-ой-ой.
У ваших руках немало, не більше, але якась частина майбутньої академії «Динамо». Так що віднесіться до того трошки з розумінням, з розумінням і те, що ви вмієте, покажіть на футбольному полі.
І вашого майбутнього.
Але це все повинно бути, я ще раз кажу, з холодним розумом і з гарячим серцем.
Таких можливостей є вже і так багато. От є одна з них, щоб себе проявити, щоб себе показати, знову ж таки. Ви десь маєте можливість зараз зачепитися за, скажімо так, за своє майбутнє в футболі.
Скористайтеся. З Богом, давай!
Поїхали.
Просто, просто! Просто! В нього шиша, в нього ши! Сюда! Сюда, ши!
І. І. Ой-ой-ой-ой-ой, який момент у «Динамо». Не забуваєш, ти заб'ють тобі. один нуль київське «Динамо» веде.
Інтенсивності «Динамо» Львів взагалі не поступається київському «Динамо». Фактично був обмін двома гольовими моментами, але, на жаль, свій момент ми не реалізували. Знову шикарний момент у «Динамо» Львів, але не вдається.
Відірвався від цього, Микитин ще щось там, воротар на нього підійшов, та він просто ноль, блядь, так от кутний пусті ворота закатує.
Я не бачу.
А треба бачити, от таких гравців, якщо ти так зробиш, бо ще побачиш і віддаш передачу, такі гравці можуть сподобатися «Динамо Київ» сьогодні. В загальному, я ще раз кажу, ви погано граєте, нічим не вступайте, навіть моментами краще граєте, чим вони. У них одне, що зараз в даній грі сильне, то то, що вони просто на швидкості дуже класно вибігають. І то при тій умові, що ми самі себе обрізаємо. Тоді вони вибігають. Нас, на жаль, ще поки того не, не виходить. Там правильно ти, Валерій Савка казав. Нас атакують. Ну, то дуже завелика розкіш, коли ми там три чоловіка залишаємо захисниками, а там нас ми приїхали сюди вигравати, а не нуль один програвати.
Стартував другий тайм. Поки поступаємось нуль один, але, як і сказав Тарас Володимирович, фактично не поступаємось нічим супернику. Трішки додати треба в реалізації, впевненості в моментах. Пропускаємо другий гол. Активно «Динамо» Київ почав другий тайм і не вдалося цей темп на початку другого тайму нам втримати. Точку ставить арбітр. Давайте, пацани, забийте гол.
Дуже потужний момент у "Динамо", дуже потужний.
Я довольний командою.
Ви пригадуєте, що я вам говорив на установці на ігру перед матчем? Там нічого страшного немає. При нормальній самовіддачі, при нормальній грі суперник нам по силі, хоча рахується, що то фаворит сьогоднішнього матчу. Беха, Мошин, там їх можна було спокійно обіграти. Правильно? Можна було спокійно їх обіграти. А для цього треба було ще просто для початку реалізувати моменти, які були. Так, в цілому, ще раз, молодці сьогодні зіграли, ну, напевно, не, не, не найкращий свій матч, ну, один із тих хороших матчів, які у нас було на протязі чемпіонату. Їх небагато було, але сьогодні він в тому числі. Є куди рухатися, є над чим працювати, ну, так що у кого є бажання продовжувати. Може, щось у нас разом з вами хороший вийде. Вітаю з завершенням осінньої частини чемпіонату. Ігор, йдете спокійно, напевно, відпустку, да, потренуємося, ще вирішимо.
Пару слів по грі сьогоднішній.
Ну, я впевнений в тому, що гра сподобалась і нам, керівникам, і хлопці завзято грали. До речі, другий тайм був для мене, як для мене цікавіший, аніж перший.
Ну, ви на трибунах реагували гучно достатньо в другому таймі.
<laughs> Ну, ну, бо вони молодші, грав дев'ятий рік, але завзяття їм не, не займати, і було дуже цікаво подивитися, як вони проти, проти старшої команди будуть грати за віком.
Угу, угу, угу.
А це наш перший крок для нашої співпраці, і ми вже можемо констатувати той факт, що то буде такий позитив як для еф ка «Динамо Львів», так і для нашого клубу, для нашої школи футбольної. І ми будемо розвивати ці стосунки, бо це допоможе нам більш якісніше готувати футболістів,
Угу.
розвивати контакти. І я впевнений в тому, що з нашого часу, коли ми заключили той договір, пройшло трохи більше чотирьох-п'яти місяців, що згодом наш, і ми вже домовилися з президентом про те, що приїдуть команди сюди дев'ятого-одинадцятого років народження.
Угу.
Десь ми запросимо вас на міжнародний турнір. Будемо вже мати, я думаю, що ряд футболістів, які зможуть Представляти інтерес для нас, як для команди, яка грає в еліт-лізі, так і для тих хлопців, які на сьогодні не зовсім відповідають нашим вимогам, але можуть прогресувати в команди «Динамо Львів». Ну, я, я декого знаю, і центрального захисника, який був в Карпатах, і нападника сподобався, але ви ж розумієте, що однієї гри замало.
Угу.
Тобто повинна працювати, повинна, повинна зробити так, щоб ті, ці зустрічі були регулярними, і ми над цим працюємо.
Ну і, друзі, якщо вам подобається такий контент, обов'язково ставте свою вподобаєчку. Ми з командою поїхали до Києва. Якщо вам таке подобається, обов'язково ставте свою вподобаєчку і пишіть коменти, як би ви хотіли, можливо, покращити наш контент. Якісь сюжети, можливо, цікаві у вас є в голові. Все це пишіть прямо зараз у коментарі. Ну а ми не зупиняємось і надалі будемо готувати для вас дуже багато цікавих, класних та атмосферних відео.